Добрий день, друзі. До вашої уваги сьогодні хочу запропонувати отакий от асортимент. Маємо L E D фар до тракторів М Т З вісімдесят, вісімдесят два, вісімсот дев'яносто два, десять двадцять п'ять, дванадцять двадцять один. Тобто решітками воно відрізняється. Бачите, вони от поміж собою, якщо дивитися, от ліворуч це у нас до вісімдесят другого, вона вища така. І до вісімсот дев'яносто другого, ну і там і далі, то вона більш вужча. Що ми робимо? Ми беремо звичайну решітку, вирізаємо її, вставляємо, ну от, щось на кшталт такої от вставочки, до речі, можете їх придбати окремо по п'ятсот гривень, там і комплект болтиків є, і свою решітку порізати. Єдине, що треба розуміти модель фари, яку ви будете вставляти, або вже взяти разом з фарами, вони вклеюються на клей крокодил, той, що для вклейки скла до автівок. І отаке от воно виходить. Ну от, з внутрішньої сторони воно отак виглядає. Можете роздивитися для прикладу. Бачите, все дуже акуратно зроблено. Тут на фарах отакі роз'єми. На деяких моделях є додаткові виводи. Це або ходові вогні можете під'єднати, або е, поворотники. Ну, кому що до вподоби. Тобто все це дозволяється. Працюють вони від дванадцяти до двадцяти чотирьох вольт, тобто проблем немає. Для підключення є у нас перехідники, щоб до цієї от вилочки під'єднатися, щоб вам було зручніше встановлювати. По цінам, дивіться, від трьох з половиною до чотирьох тисяч шестисот. Ну, це в залежності від моделі фари. Звісно, на вісімсот дев'яносто другий дорожче, бо саме решітки вони дорожче. На вісімдесят другий вони будуть дешевше. Світло, звісно, набагато краще, ніж штатне освітлення. Так що, кому потрібно добре освітлення, будь ласка, звертайтеся, замовляйте, обирайте для себе, які вам треба. Телефонуйте. На все добре.